Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень був доволі вітряний та все ж по-весняному теплий. А зараз давайте підглянемо, якою буде погода у ці святкові вихідні. Отже, у наступні кілька днів очікуємо суху погоду, поступове зниження атмосферного тиску, повітря у денні години залишатиметься теплим. восьмого-десятого березня творцем сухої погоди в Україні буде все те ж поле високого атмосферного тиску, проте його максимальні значення поступово переміщуватимуться у східному напрямку, а з понеділка, починаючи із західних областей, тиск почне знижуватись. Теплі повітряні потоки протягом наступних днів будуть надходити до нашої території з півдня та південного сходу, а їх швидкість буде помірною в межах п'яти-десяти метрів за секунду. Щодо температурного режиму, то завдяки безхмарним ночам мінімальні значення температури повітря знижуватимуться до слабких мінусів і таким чином будуть в межах від трьох градусів тепла до двох градусів морозу. Разом з тим березневе сонечко прогріватиме приземний шар повітря вдень, тому денні максимуми у більшості областей сягатимуть плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Завтра на Прикарпатті до двадцяти градусів тепла. А вже на початку наступного тижня на лівобережжі стовпчики термометрів на метеостанціях сягатимуть десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.